Почервоніння очей, кон'юнктивіти, запальні процеси, поява червоних судин – це все так званий синдром червоного ока. І він може бути симптомом різноманітних, як дуже серйозних, так і не дуже, але дуже різних захворювань. І тому, коли ви бачите, що вашого улюбленця червоніють очі, не слід ні в якому разі зволікати, а якнайшвидше звернутися до ветлікаря-офтальмолога для того, щоб була встановлена причина і надане належне лікування.